Ми зібралися через те, що в Болті з 2 жовтня відбулися зміни в оплаті праці кур'єрів. А саме порізали оплату. Хочемо донести, по-перше, до керівництва Bolt Food Ukraine, що ми не згодні з новими тарифами, що, ну, зараз така ситуація в країні, війна, і, ну, це нерозумно різати оплату праці, коли все дорожче, бензин в тому числі. А ми, ну, багато хто з нас працює на авто, на мото, і нам ну, це нас торкається по першу чергу. Це не повноцінний страйк. Так, ми не виходимо, більшість з нас не виходить на зміну, але ну, деякі кур'єри возять замовлення не в тому обсязі, як це було до 2 жовтня. Але є дні, в котрі ми по максимуму відключаємося від платформи і не возимо замовлення. По-перше, ми хочемо, щоб повернули знов оплату за подачу до закладів. По-друге, ми хочемо, щоб вони якось почали боротися з махінаціями зі сторони клієнтів, зі сторони недобросовісних кур'єрів. По-третє, ми хочемо розуміти, за що людей блокують, бо адекватної відповіді від Bolt Food ми ні разу, ні жодного разу не чули. Ми направляли офіційні вимоги до них, отримали в той же день відповідь. Вона була, ну, не та, яка нас би влаштувала. Вони виправдовували свої дії тим, що подорожчав бензин, але це подорожчання їх напряму ну, не торкається ніяк. Воно конкретно до нас, ну, воно конкретно торкається нас. Тому що ми зі свого карману, зі своєї кишені купляємо пальне.